І роботу шкіл, садків, громадського транспорту. Я думаю, що незалежно від цього сьогодні і далі треба, ми вже пройшли ці часи, що шкарпетками видавали пенсію. Тому я думаю, що життя продовжується. І саме головне по місту. Я думаю, що міська рада, ми забезпечуємо роботу всіх комунальних служб, всього міського господарства. Я прошу, якщо є якісь, ну, такі, щоб не було, ви бачите, сьогодні у Львові є інформація, я не хочу казати там, що, тому що ви бачите, у Львові вже сьогодні там і повідключали. Тому ми забезпечуємо, ми більше зараз забезпечуємо чергування і по водоканалу, і по тепломережі, і по всіх комунальних службах, щоб забезпечити безперебійну роботу міського господарства. Я вам